Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Вранці піднімається сонечко, а від землі піднімається вже холод, який вночі впав нулем. І в тіньку ще травичка біла. Але вже зараз сонечко обіцяє гарну погоду в день. І це нам несе гарний настрій. А я ще буду сьогодні в садовому центрі і продовжимо нашу прогулянку. Продовжимо по відкритій місцині, де кущі, дерева і все, що для садочку. Першу ми бачимо великоквіткову чи крупнолистову гортензію. Ця рослина прекрасно росте і в горщиках, і у відкритому ґрунті, але перші роки вона потребує укриття і в подальшому теж. Вона квітне на минулорічних пагонах, тому обов'язково потрібно зберегти бруньки для цвітіння. Я знаю, що в нас на схід, в Східній Україні, на Східній Україні, в Харківській області, вона зимувала не дуже гарно. В Німеччині прекрасно зимує навіть без укриття. <clears throat> Рододендрони ще не квітнуть на вулиці, а тут, як бачите, вже пропонуються кущі рододендронів. Навіть можете подивитися назви, зупинити і проглянути для любителів цих кущів. Особливого асортименту такого величезного ще немає, але вибрати є що. Тут я теж бачу, що інколи рододендрони вирощують в горщиках, поки квітнуть, а потім висаджуються в відкритий ґрунт. Не забуваємо, що рододендрони полюбляють кислий ґрунт, торф, так як і гортензія. Гортензії у нас ще продовжуються далі. Це церцис. Він так гарно квітне, мені він так подобається. Я дуже люблю весну і коли квітнуть дерева. Це неймовірне видовище, ви знаєте, я неодноразово про це казала. І дуже мене не розчаровує, а знижує мій настрій, коли починають обсипатися квіти. Особливо, коли їх оббиває вітер і повністю ми насолодилися красою. А це буває так дуже часто, коли снігопади. Дуже багато різних видів черешень і вишень. Особливо ось ця красива, і декоративні в неї листочки темні, і квіточки, ви бачите, вона просто засипана, хоча черешня завжди з вишнею засипані. Кому цікаві назви, зупиняємо, дивимося.
Записуємо, бо я знаю, що і в Україну вже починають завозити такі ж рослини, як і в Німеччині. З Нідерландів в основному, це основний поставщик всіх цих красот. Але є і місцеві фірми, які вирощують ці рослини. Хоча дійсно багато і Нідерланди у виробниках. Я відсіля довго не можу вирватися. Цікаві форми є, як бачите, і з такими крученими гілочками. Ось погляньте, яка черешня цікава. І з такими декоративними гілочками. Ну, от хіба не краса, ось така снігова просто кулька. Японська черешня. Ось кривава червона смородина. Я її колись побачила, тільки приїхала сюди, в, в Німеччину, і все думала, що то таке. Це форзиція, ось її такі дзвіночки, витягнуті, як дзвіночки, квіточки. І поряд керія махрова. Одна з найперших, до речі, керія в Німеччині квітне двічі, і в деяких регіонах України теж вона квітне двічі, весною і осінню. Це один із видів калини. Виглядає він ось отак. І з першого погляду ніколи не скажеш, що це калина, але переклад з німецької саме калина. Ось цікава рослина, не знаю, не бачила ще такої. І перекладати щось у мене воно не виходить. Так і перекладає, як і на німецький, так і. Це лотос, я вам показувала його колись, він як кущами є, є трав'янистий. Дуже-дуже багато і дуже великий асортимент саме квітучих кущів. І дуже жаль, що в основному всі вони цвітуть весною, а літо потім нарощує листя. І трояндовий рай. Роздивляємося назви. Мені дуже подобається, що можна ось так глянути на етикетку і глянути температуру для зимівлі. Є рослини і на штамбах, ось бачите, які, і кущові, і міні, і бордюрні. Ну, дуже-дуже багато троянд. Скільки не ходи, скільки будеш їх і бачити. І знову добираємося до гортензій. Але це гортензії, які вже зимують, і зимують в основному без укриттів, але назви, як бачите, є, можна перевірити саме, який температурний діапазон у них.
Кислий ґрунт обов'язково. Як готувати посадкову яму неодноразово всі показували. І можна проливати соком лимона, уксусом, для того, щоб засвоювалися добре мік-, мінера-, мікроелементи та вітаміни. Інакше рослинка підви-, дуже вражається хлорозом, хлорозить тоді, коли не кислий ґрунт. І чахла така. І троянди продовжуються. Спочатку хотіла різати все відео, відео і робити окремі як частини серії по трояндам, по гортензіям, а потім вирішила, так як стоять столи, так як я ходжу, так у нас і буде відео. Троянди дійсно це королева сада, вона всім подобається. А мені подобається, коли ось так є етикеточка і дуже рідко пересорт тут буває, але буває, бо це людський фактор. Дивишся на висоту, дивишся, до якої родини відноситься, дивишся, яку температуру вони витримують. І ще на деяких є сонце на півтінь чи тінь. Не тільки на трояндах, а на всіх рослинах кущових. Ось бордюрні, які часто взимку продаються як кімнатні. В Україні так кажуть на них, але це бордюрні трояндочки. Вони ростуть на вулиці, і на деяких є температурний режим, температурний діапазон, вони витримують до мінус тридцяти. Але, звичайно ж, є і ті, які витримують мінус десять, мінус вісім і вимерзають. Тому і кажуть, що є кімнатні, бо вони на вулиці не ростуть. Ростуть тільки вони в нас. А до нас, коли попадають у квіткових магазинах, самі розумієте, там не допитаєшся, бо навіть назви нема. Кімнатна троянда, то й кімнатна. Дуже величезний асортимент, але якось я ще не настроєна на троянду. Вдома в мене ціла доріжка була із троянд таких кімнатних, дарували на восьме березня чи що я висаджувала. Тут у мене зберігати практично ніде дуже важко, перезимувала трояндочка. На вікні не трималась, бо самі бачили, скільки в мене квітів на ті, хто, тим, яким потрібніше. А... І погляньте, скільки магнолій. Ціна достатньо різна.
Є навіть сто євро горщик. Один із видів, я не знаю, чи попаде він в кадр, але я тоді дивилася ціну, мені було аж якось не по собі. Погляньте, який, яка величезна квіточка. Вона завбільшки з долоню. Це так сорт називається. І, здається, ось цей сорт коштує сто євро. Він величезний. От так, це він. І це один із нових сортів. А це ракитник, або, ой, вибачаюся, забула на українській назву народну, але це ракитник, і він декількох видів тут є, вони різнокольорові, хто називає ще рибкою його, але коли він квітне, аромат стоїть приголомшливий. Неподалік якраз квіт жовтий. І ось гляньте, які манюсінькі трояндочки, зовсім манюсінькі, наче бутончики, але ці квіточки схожі на манюсінькі трояндочки. Так, це у нас знову, це у нас знову, думаю, що це, це жасмин, здається, квіточка інша. Зараз роздивимося. Так, це золоті, їх тут, бачите, золоті дзвоники називають, золоті колокольчики. І ось іще аткерія, але не махрова, а звичайна. Це медонос. І бачите, як відрізняються самі ось ці жасмин, який називають жовтий. І пішли по ліанам. Ліан тут просто море. І тут ми бачимо от гортензія. Як бачите, вона на штамбі, тобто це та, яка в'ється. Дуже багато різних форм бересклетів. Мені подобається, звичайно, що у них же ж так, як і вам, це варігатне листячко, дуже багато плющів, дуже багато клематісів, жимолостей. І на кожній, те, що я й казала, температура, тінь на півтінь сонце. І ось одна із теж із видів гортензій в'юнких. І ось так швидко ми пройшлися по всьому садовому центрові, і це говорить про те, що закінчується моя прогулянка, моя подорож, яка, я сподіваюся, сподобалася і вам. А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги, поверненню всіх додому. Нехай мир якнайшвидше запанує в Україні.